Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику «Клуб рослин» демонструватимемо вам дерен білий Elegantissima. Це великий розкидистий чагарник з декоративним листям та пагонами, який сягає зазвичай до трьох метрів висоту при такому ж діаметрі. Особливість цього чагарника в тому, що коли біло-зелене листя опадає на зиму, пагони стають двоколірними. Добре росте як на сонці, так і в півтіні, є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус тридцять чотири градуси. Добре переносить лужні вологі ґрунти. Чудово підходить в якості акценту для будь-якого саду та парку. Придбати дерен білий Elegantissima ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!